Люстрацію або начальник служби викон... е, там, е, виконавчої вла... е, виконкому е, у Вінниці.
Хто проходить люстрацію ще раз? Люстрацію вже проходить?
Слухайте, так, а вже ж проходить. Я вам зараз, я вам зараз розповім, яким
Люстрацію якими органами і ким?
Народом.
чином проводяться, проводиться люстрація.
Уже ж два місяці ви працюєте.
І що таке, і що таке люстраційний комітет?
Ви два місяці вже.
Е, і що обіцяла новос, е, нов, е, новоприйдешня влада люстраційному комітету і уповноваженому з люстрації України, і чого не виконала.
Параллельно не говори.
І давайте будемо склоняти голову і вважати мудрими тих людей, які сьогодні прийшли і відверто кажуть. Я розумію, що це обрані посади, але вони відверто піднімають питання і кажуть, що так, ми готові пройти люстрацію, так, ми готові заповнити люстраційну декларацію.
І це правильно, да.
Це говорить про те, що їм нема чого боятися, це говорить про те, що вони готові нести відповідальність за свої дії чи бездіяння на минулих посадах.
Да.
Про що ми зараз е, відверто говоримо?
Тобто ви хочете почути від мене?
Ми говоримо про те, що е, якщо, якщо, якщо ви, як державний службовець, на сьогоднішній день вважаєте, що ви не підпадаєте під критерії люстрації, то не є проблема взяти, заповнити люстраційну декларацію, не є проблема е, надати інформацію про людей, які претендують на ті чи інші посади громадськості для обговорення та винесення проти них якихось е, речей, да, фактів і так далі, тому подібне.
Одна.
Ви отримаєте підтримку громади. Чи ви хочете зараз отримати міцну опозицію, як це відбувається в Одесі, де вчора заблокували суд, і судді були вимушені перенести переобрання голови суду е, на, через п'ять днів, через те, що громада блокувала суд. І вони вимушені тепер подати кандидатури на громадське обговорення, і громадськість буде приймати рішення щодо того, хто стане головою суду. Я не розумію, чому ви йдете на сьогоднішній день в опозицію до громадськості.
Правильно?
Що таке люстраційний комітет? Так, немає закону. Однак люстраційний комітет – це об'єднання громадян певної території, які збираються, вважають за необхідно, проводять публічне обговорення, приносять факти, аргументи, документи, а таких документів дуже багато.
Постанову чекаємо.
В нашій базі Укра... Люстраційного комітету України понад тридцять тисяч звернень з фактами на тих чи інших чиновників, в тому числі посадовців обласних державних адміністрацій, суддів, прокурорів, міліціонерів. Однак влада не дослуховується, ми передаємо цю всю інформацію, жодного звільнення.
Влада, назвіть. Влада конкретно. Тобто, якщо ви говорите, виконавча влада, е, якщо надходять факти до виконавчої влади,
Всіх рівнів, всіх рівнів. Так, виконавча влада, всіх рівнів. Законодавча влада сьогодні не має бажання, в тому числі і партія «Свобода», і «Батьківщина», і шановний наш новопризначений президент, ніхто не має бажання приймати закон про люстрацію і про очищення влади.
Йде відписка рядова.
Ніхто не має цього бажання, тому що вони всі, дев'яносто п'ять відсотків тих чиновників підпадають під критерії люстрації, тому що вони всі, або на них є факти про те, що вони е, б, е, брали взятки, або є корупціонерами, або вони були прислужниками при ка де бе, е, або під інші категорії люстрації. Давайте просто, ми приїхали сюди донести вам позицію, що тут зібралося більше громадськості, аніж представників влади. Ми маємо знайти, налагодити діалог, ми маємо працювати і йти на зустріч громадськості, і громадськість піде вам на зустріч, вона буде готова давати вам прекрасних кадрів, ви зможете їх обговорювати, проводити навчання.
Е, насправді Майдан народив дуже багато не просто активних людей, а реальних професіоналів. Він виявив до люстраційного комітету на сьогоднішній день звернулося більше двохсот.
Я перепрошую, можна зараз зупинити? Ви, ну, якщо ви хочете мене зараз переконати в тому, я з першого до останнього дня також була на Майдані.
Я вам, я вас не переконую. Я вас не переконую, я вас закликаю.
Щодо люстрації, я не заперечую проти люстрації.
Я вас закликаю просто почути громаду.
Щодо люстрації особисто мене. Я готова, е, як то кажуть, пройти всі щаблі люстрації. Ми, у мене немає чого приховувати ні по майну, ні по прибутках, ні по якихось антизаконних, антикорупційних, чи участь в антикорупційних чи в корупційних схемах. Тобто, ви що, зараз хочете переконати мене в тому, що потрібно приймати цей закон і треба люструвати? Якщо ви хочете почути від мене, треба.
Ні. Ні. Ви нас не чуєте.
Закон про люстрацію і громада.
А я дужче кричу, а я дужче кричу.
Ви нас не чуєте. Да, ви нас не
Можна я скажу? Те,
Да.
чуєте.
що я як громадськість.
Одну хвилинку. Просто питання, щоб ми конструктивно нужно приймати рішення.
Да, да, я хочу.
Тому питання адресувалось до вас, Ірина повторила. Е, Чи готові, чому ви не готові надавати інформацію для того, щоб публічно ми на сайті «Люстрація Кіровоградщина» розміщували?
Чесно, я маю вам зізнатися, я вперше бачу це.
Да.
Я вам, ну я маю вам просто зізнатися, я дійсно, я зараз, ну і навіть коли я сьогодні була запрошена на, я, я напросилася на цю зустріч. Я на сьогоднішню зустріч напросилася. Про неї, відверто кажучи, узнала від ЗМІ і звернулась до голови Євромайдану. І я напросилася сьогодні на зустріч. Е, сьогодні питала, пане Сергію, поясніть, що сьогодні буде, до, до чого я маю готу-, бути готова, що я маю сьогодні прокоментувати.
Я можу пояснити чому. Тому що ми е, пропонували, ми пропонували.
Готова абсолютно надати за всіма вашими пунктами і вимогами абсолютно всю інформацію.
Ну ви вже в кріслі, ви, хто, хто вас оточує, ви дивитесь?
Е, що?
З ким ви працюєте, вам
Смотрите,
З ким ви співпрацюєте?
комфортно працювати?
смотрите, я...
Я вибачаюсь, можна я скажу?
Да, говорите.
Е, не так давно ми всі